У Житомирі є заклад «Трактир на Пушкінській». Звісно, ви його десь бачили, звісно, в програмі «Ревізор». Минулого разу я і команда тут були, але на кухню не потрапили.
Минулу ревізію трактиру на Пушкінській Оля проводила разом з експертом, професійною офіціанткою. А отже, обслуговування перевіряли особливо ретельно. Воно, на жаль, дуже засмутило. На прохання порекомендувати фірмові страви офіціантка закладу просто переказала меню ресторану.
У нас грузинская кухня очень вкусная. Шашлычок есть, телятина.
Далі не краще.
Я не зовсім зрозуміла, який в мене салат.
Я тоже.
Я чекала, коли скажуть селянський, богатирський. Оці тарілки Я дуже хочу піти на кухню.
Не забрали.
Але і тут на ревізора чекало розчарування.
Вибачте, наша хазяйка не дозволяє.
Не хочу. Тобто це однозначно. Так.
Вирок ревізора також був однозначним.
Я не можу вам рекомендувати трактир на Пушкінській.
Другий шанс заклад має. Ходімо перевіримо, чи заслужив його він. Ой, а тут пахне як в маршрутці, коли водій вішає на вікна маршрутки такий зволожувач повітря із ароматом. Отак, отак тут пахне. Я хочу зразу руки помити. Вибачте, мені треба. В чоловічому туалеті. Отже, туалет. Зайшла в чоловічий. Ой. Тут такий запах неприємний, але є мило. І водичка. Рушнички, але дуже погано пахне. Гардероб. А де гардероб? А нема ні в кого в гардеробі. То я сама.
У гардеробі самообслуговування.
Вішаю на номер 35 і йду. А де всі люди? А, вони тут чекають. Добрий день. А ви тут всі чекаєте? Ой!
Як на стражі.
Бо я вже і руки помила, і в гардероб сходила.
А гардероб у нас працює просто з 5 часов вечора, так що ми не встигли вас тут предупредити.
Як ваші справи?
Добре.
Минулого року я вас була, пам'ятаєте, це ж я. Була я, моя команда. У нас є тепер золото, яке дуже хочеться залишити вам. Ви маєте другий шанс. І ви розумієте, що... А, ви тут так стоїте не випадково. Туди можна зайти? Прошу? А, ви просто привітали. То ви так чекаєте, бо я думала, може, ви з собою закрили кухню.
Ні, ні, ні в коєму случае. Ми зустрічаємо, да, будь ласка.
А на кухню можна зайти?
Ні. Політика нашого ресторану не дозволяє.
Можна, будь ласка, мій документ?
Медичні книги, прес-карта. А ваша політика відрізняється від політики України?
Ні. Можна, Євгеній Олександрович.
Добрий день.
Здравствуйте, Ольга.
Добрий день, дуже приємно, Оля Фреймут, програма «Ревізор». А що цей от весь хор вилаштувався, перегородив дорогу на кухню?
Этот хор просто стоит на своем рабочем месте.
А чого вони, а чого, по-перше, де всі відвідувачі?
Пока никто не пришел еще.
Я прийшла.
Вы пришли, пожалуйста, присаживайтесь.
Перед тим, як їсти, дуже хочу глянути на кухню.
Но это, к сожалению, невозможно.
Чому?
У нас есть принципы, по которым мы не пускаем посторонних на кухню.
Юр, допоможи мені. Ну, я ж не стороння. Ми вже бачимося з вами вдруге. Я дію згідно з законом. Тобто, хто вам дав право казати, що ви інші, ніж інші заклади України?
Ольга, к сожалению, на кухню вы не попадете сегодня.
А коли?
Не знаю.
То ви закон ігноруєте.
Ну, нет такого закона, что проходить в службові приміщення.
А є такий закон боронити роботу журналіста?
Ми не боронимо вам роботу, будь ласка, зал.
У мене є завдання редакції – зайти на кухню, бо глядач програми «Ревізор» хоче знати, чим його, не вас, годують у закладі «Трактир на Пушкінській». Я вам сформулювала своє завдання.
Ну, наприклад, можливо, вам захочеться зайти до мене додому, а я буду проти.
Ви собі вдома живіть і до себе додому вас не запрошу. Я приходжу в заклад, де годують.
Будь ласка, Ольга, приходьте.
Дозвольте пройти. Ой, вибачте, будь ласка. Ні, вибачте, ви мене <laughs> пробачте, хороші. Не треба мене обіймати. Я не люблю, коли мене чужі люди обіймають.
Нічого собі, який завзятий керуючий.
Заберіть, будь ласка, руки. Руки заберіть.
К сожалению, не могу.
Мені вже набридло. Викликайте міліцію, досить.
Оль, не треба.
Почекайте, не штовхайте мене. Ну що ви собі дозволяєте? Ви годуєте людей. Що у вас там за цими?
Ваша програма провокативна.
Я дію згідно закону.
Провокативна. Ну, дійте, будь ласка.
Ну, извините.
Ну ми не будемо з вами тут танцювати танець танго, правда?
Конечно.
Вочевидь, на цій кухні за рік позитивних змін не відбулося, адже персонал і досі боїться її показувати, а от ревізор у своєму вердикті рішучий.
Отже, вдруге ревізор прийшов у заклад «Трактир на Пушкінській» у Житомирі. Я готова поділитися висновками. Заклад знаходиться там, де і знаходився, на вулиці Пушкінській, 24. Інтер'єр не змінився, і як і не змінилася обстановка людей, як не було, так і немає. Де ваші відвідувачі?
Відвідувачі ввечері до нас приходять.
А чого ви зараз? У вас же там час роботи.
Здебільшого. З 11 до 24.
Ну, зараз котра година? Жодної вас не насторожує?
Ні.
Це нормально,
Ні, не нас, це нормально, так.
що у вас немає відвідувачів.
Вдень так, ввечері у нас всі відвідувачі.
Ціни, на що потраплю, те й скажу. Є ланч-сет. А чекайте, а ланч-сет у вас теж ввечері подається?
З 12 до 16.
Котра година?
3:30.
Тобто за півгодинки вже ланч-сет закінчується.
Ні, ланчсет є, ви можете замовити його.
Так, але ж відвідувачі всі ввечері.
Ну, може і так.
У нас є ніжки курчати 47 гривень, деруни зі сметаною 24 гривні. Чистота. До речі, в туалеті дуже смердить. А ви не знаєте, хто там надзюрчав?
Не знаю. Дуже жаль, що не можна передавати запах камерою. Якщо це можна було зробити, я б з вами ще сперечався.
Я б теж дуже шкодую. Якою є кухня, невідомо, але вдруге ревізора на цю кухню не пустили. Я думаю, що там... А що там у вас?
Там кухня.
А яка вона?
Вона нормальна, чиста кухня.
Обслуговування. Я зайшла до вас. У вас тут вилаштувався хор людей. Ви вилаштувалися в рядок і не дали програмі «Ревізор» зайти на кухню.
Так і було.
На вході мене зустрів темний гардероб, ніхто мені не відчинив двері, не привітався. Тобто я була в холодному просторі. Відвідувачів я не знайшла. Нуль відвідувачів. Особливість. Особливість трактиру на Пушкінській, що тут керуючий посміхається, але порушує з посмішкою закон. На кухню не пускає. І це вдруге відбувається. Ревізор вдруге не потрапив на кухню. Ця посмішка могла б символізувати тріумф, але, на жаль, ви знову чуєте те саме. Ревізор не рекомендує заклад трактир на Пушкінській всій Україні.
Дякую вам за це.
До побачення. Щасливо вам. До побачення.
Побачимо.
Класний колектив.